Ми в Дніпропетровській області для того, щоб передати компресор до шістдесят шостого мобільного військового шпиталю.
Damn, boy. Damn, boy, he thick, boy!
Дівчина вважає, що нова назва не важлива у наш час.
Я вважаю, що це недоречно, це не є доцільно у нашому часі. Найголовніше, як на мене, це люди. А люди у нас патріотичні, люди у нас люблять нашу країну і працюють на благо.
Новомосковська.
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а?
Сергій, розкажіть, будь ласка, навіщо вам ця річ?
Даний компресор нам потрібен для роботи з різноманітним пневмоінструментом, таким як пневмогайковерти, підкачка шин, краскопульти, також для іншого різного також обладнання. Багато зараз роботи для мобільного шпиталю. Скажімо так, лікарі займаються по своїй лінії лікуванням, ми займаємося по своїй лінії ремонтом автомобілів. Тобто забезпечуємо, скажімо так, їх транспортом для того, щоб перевезти поранених.
Саме тому, друзі, дякую всім, що ви долучаєтесь до зборів благодійного фонду «Твій крок». Ваш крок – це крок до перемоги. І ваш донат рятує життя. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!